Ремонтують дахи багатоповерхівок, відбудовують оселі. З травмами в лікарнях Вінниччини залишаються дванадцятеро людей місяць після ракетного обстрілу Замостя. Підгузки, пральний порошок, засоби особистої гігієни і продуктові набори формують волонтери Подільської громади для переселенців. Нині у хабі дефіцит продуктів. Інклюзивний кавовий острівець «Кульбабка» розширив асортимент, що пропонують і якого працевлаштували.
тридцять років, як я кажу, по ниточки збирала для цієї, для цієї хати, а тут один день залишилося, ну, без нічого, без даху, без нічого.
Сьогодні біля її подвір'я бетонозмішувач, робітники заливають підлогу. Ще три тижні тому Таїсія Шуляка не уявляла, що її зруйноване вибуховою хвилею помешкання будуть ремонтувати. Жінка живе в двадцяти метрах від епіцентру удару. Вибуховою хвилею чотирнадцятого липня у будинку на кілька квартир знесло дах. У частині, де живе Таїсія Миколаївна, пошкодило несучі стіни та перестінки, повибивало вікна.
Коли я зайшла, в хаті не було ні стелі, ні вікон, ні прибудова на бік звернулася, стіни пошкоджені, перестінки в дитячій кімнаті, взагалі їх нічого не було. Мебель потрощена, посуда, ну все в кучі перемішане, ну, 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 взагалі, так після бомбіжки, так чесно говоря.
Таїсія Миколаївна розповідає, у міськраді їй запропонували кілька варіантів допомоги – або виселення, або вона ремонтує будинок власним коштом, а потім їй повернуть гроші, або ж капремонт зробить мерія. Вона обрала останній варіант.
Розібрали все до фундамента, завезли свій кирпич, це за рахунок це міста чи міської ради, це я сюди нічого не доложила. Ну, душа радується, що, що я не сама. Я думала, боже, як далі жити? Ну як у цьому всі, що ми були, всі говорять, війна, будуть відшкодування після війни.
Зараз жінка живе у будинку в селі, а ось її сусіди ремонтують дах та стіни власним коштом.
Коли пройшов цей вибух, значить, пішли стіни, впала вся штукатурка з, з поверхні, от, криша, весь шифер полетів на криші. От, і, ну, коротше, тут були, можна сказати, руїни, все засипано.
У мерії родині В'ячеслава Чуйка сказали збирати усі чеки з ремонту, а ось коли будуть повертати гроші, не кажуть. Де брати кошти на будматеріали, чоловік каже, не знає, а скоро зима.
Щоб помогли нам якийсь матеріал на дах дати, допустимо, ми вже своїми силами там би якось би зробили. Наняли би людей, все, ну, щоб матеріали дали, матеріали зараз дуже дорогі.
чотирнадцятого липня зазнали руйнувань покрівлі на довколишніх багатоповерхівках. Вибуховою хвилею шифер десь зірвало, десь побило. Ось ця висотка найближче до епіцентру удару. Стіни посічені уламками, потрощені балкони, вибиті вікна. Знесло частину даху. Його капремонт роблять за рахунок міського бюджету. Збитки, завдані ракетним обстрілом, у мерії оцінили у майже двісті сорок мільйонів гривень.
Було зроблено обстеження сімсот вісімдесят п'ять квартир, де в тій чи іншій мірі треба замінювати вікна, двері, робити ремонт перестінків і балконів. Для нас важливо на сьогоднішній день до початку опалювального сезону максимально замінити всі вікна і зробити дахи. Це досить серйозні кошти для нас. Тому ми звертаємося до різних міжнародних організацій, з якими співпрацюємо щодо можливої підтримки по заміні вікон саме, е, ну, малозабезпеченим родинам.
У цю суму не врахували відновлення будинку офіцерів та ювілейного. Після ракетного обстрілу чотирнадцятого липня будинок офіцерів майже зруйнований. З-під уламків видно частину сидінь у концертній залі. Вона була розрахована на майже тисячу осіб. Більша частина даху вигоріла. У будинку побуту вікна вибиті на усіх дев'яти поверхах. Перестінки вибуховою хвилею або знесло, або вигнуло. Міжкімнатні двері потрощені. Тут працювало понад п'ятдесят підприємців. Що тепер буде з будинками побуту та офіцерів, вирішують профільні комісії. В обговоренні беруть участь архітектори, історики та посадовці.
Це треба буде вирішувати і з точки зору реконструкції, відбудови будинку офіцерів, і так само відбудови і реконструкції будинку побуту, і в комплексі будемо визначатися в цьому відношенні.
Досі у лікарні перебувають дванадцять пацієнтів. Усі вони в задовільному стані, розповіла заступниця директора профільного департаменту Тетяна Бондаренко.
За їх домовленістю з клініками. Так, вісім чоловік ми відправили з наших закладів охорони здоров'я в інші заклади. Це було територіальне медичне об'єднання міста Львову, для того, щоб потім поступово переправляти в заклади охорони здоров'я за кордоном. І всього в нас було четверо пацієнтів відправлено за кордон. На жаль, один з них помер, це Павло Ковальчук, і троє залишаються на лікуванні. Один з них дитина Романчик, який має позитивну динаміку і залишається ще на лікуванні.
Мама вісімнадцятирічної загиблої Олександри Алла Черняхівська зареєструвала петицію, у якій пропонує на місці обстрілу створити сквер та меморіал пам'яті. За чотири дні петиція зібрала шістсот одинадцять голосів з необхідних триста п'ятдесяти. Відповідь на звернення оприлюднять двадцять другого серпня. А поки на площу Перемоги біля пішохідного переходу між двома будівлями містяни приносять квіти та м'які іграшки. Олена Карбівська, Вадим Рев'якін. Новини на Суспільному. Вінниця.
Нагадаємо, чотирнадцятого липня о десятій сорок п'ять під час повітряної тривоги рашисти завдали ракетного удару по Вінниці. Обстріляли мікрорайон Замостя. Було три влучання ракет типу «Калібр», всього ж ракет було п'ять. Запуск проведено з акваторії Чорного моря, дві було знищено нашими захисниками за межами Вінниці. В результаті удару двадцять вісім людей загинули, понад двісті звернулися по медичну допомогу. Пошкоджено будинок офіцерів і будинок побуту, на першому поверсі якого була приватна клініка. Біля неї парковка. Вщент вигоріли майже п'ятдесят авто, в яких також були люди. Пошкоджень зазнали і житлові будинки поруч. Наразі Служба безпеки України розслідує двадцять чотири кримінальних провадження за фактами злочинних дій військових Російської Федерації на Вінниччині.
Підгузки, пральний порошок, засоби особистої гігієни та продуктові набори формують волонтери центру «Подільська громада» для переселенців із Херсонщини. Цей гумвантаж, каже волонтерка Марина Кочина, передадуть організації, яка опікується внутрішньо переміщеними особами.
Попередньо до нас надходить запит, і е, нам предоставляють цей запит, і ми вже по ньому формуємо все замовлення.
Допомогу повезуть у райони, каже волонтер Олексій Петренко.
Леухи в нас є село і Деребчин. Це два села, яких я, ну, постійно туди приїжджаю, відвожу, тому що, що, що там проживає в одному селі вісімдесят з лишнім чоловік наших станіславців, в другому десь в районі дев'яносто чоловік. У нас є Google форма, люди заповняють, заповнюють, які там чи потреби, і ми по цим потребам стараємося відправляти і ліки, і харчові набори.
Чоловік теж переселенець із Херсону, у рідному місті займався аграрною справою. Зараз волонтерить.
Ми живемо на нулю. На сьогоднішній день в мене взагалі нічого не сталося. Взагалі. Один лише трактор, який стоїть вдома, а все остальне, те, що в полі було, нічого немає. Надо щось робити, треба щось допомагати якось людям. Тому що по-другому ніяк.
З початку повномасштабного російського вторгнення у цьому волонтерському центрі роздали переселенцям та передали бійцям у гарячі точки дев'ятсот тонн вантажу, каже голова правління фонду «Подільська громада» Олена Данілова.
Ми не займаємося адресною допомогою. Тобто сам переселенець не може прийти і там щось нас взяти. Бо ми віддаємо на більшу організацію, вони вже так роздають. До нас надходять запити по всій Україні, і в тому числі і від військових частин. Ми їх розглядаємо, якщо ми можемо щось надати, ми до них телефонуємо, кажемо, ми можемо вам згідно запиту дати те-то, те-то. І далі вони приїжджають на назначений час, ми тут їм збираємо і відправляємо.
Розповідає, гумдопомога до них надходила з шістнадцяти країн світу. Зараз вантажівок із-за кордону в рази менше.
Кельце місто побратим, вони завжди там намагаються сформувати, відправити. Так само є з Італії, теж Вінничанка, українка, яка допомагає, і вона невеликі вантажі формує і сюди до нас відправляє. Але це ну, такі, ну, не на ті об'єми, які від нас чекають.
Зараз у гуманітарному хабі дефіцит продуктів.
Продуктів дуже мало. Тобто ми вже їх намагаємося берегти для військових, але все одно ну, їх не вистачає, і ми постійно звертаємося і до міжнародних донорів, і до партнерів, що нам потрібно продукти, бо до нас, ми якось навчили усіх звертатися, да? Ми навчили всіх, що є акти прийому передач, ми навчили повністю всієї цієї процедури, і, а видавати як такого вже ну, мало є що. Запити набагато більші.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
Антон Кібенко їде до свого робочого місця. Чоловіку тридцять два роки, двадцять два з яких пересувається на інвалідному візку. Баристою на кавовий острівець «Кульбабка», розповідає, влаштувався торік.
Мені тут дуже подобається, тому що ну, я більше спостерігаю, люблю спостерігати за людьми, і тут це прекрасна можливість на моєму робочому місці це робити.
Працює Антон позмінно з десятої до восьмої вечора. Роботою задоволений, каже, вже має постійних клієнтів.
Це дозволяє себе відчувати більш фінансово незалежним. Особливо приємно, коли люди приходять, зробіть мені латешку, я чув, що у вас найкраща латешка.
Кавовий острівець «Кульбабка» в одному з вінницьких торговельних центрів працює два роки. Фінансово цей соціальний бізнес підтримав уряд Канади в рамках проєкту «Партнерство для розвитку міст». На кавовому острівці працевлаштували двоє людей з інвалідністю, розповідає голова громадської організації «Гармонія» Людмила Нецькіна.
Чомусь людей з інвалідністю, їх інколи беруть, знаєте тільки чому? Тому що є оця чотирьохвідсоткова квота державна, і їх беруть для того, щоб закрити і не платити потім штраф. Але ми хочемо, ну, але ми хочемо змінити це ставлення і хочемо от навіть такими невеликими проектами, да, от такими кавовими острівцями показати те, що все-таки люди з інвалідністю можуть бути конкурентноспроможними. Але ми також і проводимо роботу серед самих людей, що вони мають працювати, вони мають постійно навчатися, що якщо вони там обрали якийсь фах, то вони мають бути, ну, професіоналами.
Цьогоріч асортимент кавового острівця розширили, роблять ще й молочні коктейлі. Для цього придбали мілкшейкер. Суспільному Антон розповідає, як готує напій.
Рецепт іде сироп, вершки, лід і ще й молоко. І все далі вже справа шейкера. Загальний час приготування дві хвилини. Наш девіз «Заряджай». А заряджай, значить ми заряджаємо кожен наш напій хорошим настроєм і позитивом.
Молочний коктейль куштує Леонід Кулишський, чоловік серед постійних клієнтів цього острівця.
Кава вже надоїла кожен день пити, а це Вкусне, дуже добре.
Серед членів громадської організації «Гармонія», яких вдалося працевлаштувати, є також касири, працівники прозорого офісу, майстри манікюру, каже Людмила Нецькіна. Роботою зайняті десять гармоніївців. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Минулого року на Суспільному вийшов проєкт «Покоління паралелі», де ви були авторкою і режисеркою. Це дванадцять серій про визвольну боротьбу столітню України за незалежність. І ви порівнювали в цих серіях визвольну боротьбу тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років із сучасною війною Росії проти України, починаючи з чотирнадцятого року.
Як і сто років тому, так і сьогодні українці боронять власні домівки від східного ворога.
Ви спілкувалися з науковцями, з, м, істориками, з волонтерами, медиками, військовими. Чи немає у вас такого відчуття, коли ви вникли вже в цю тему, що ми йдемо по колу? Чи все-таки оце повномасштабне вторгнення дає м-, нам можливість вийти на, як то кажуть, на нову спіраль, що це наш шанс вибороти все-таки ту справжню незалежність?
Я вважаю, що от зараз, зараз ми маємо цей шанс, тому що дійсно, ну, частково все йде по колу, ми знову воюємо з тим самим ворогом, ми знову воюємо з Росією. У них е, ті ж самі методи, ось такі підлі методи боротьби, але, але хочу сказати, що е, сучасна боротьба, вона е, зовсім інша, тому що е, сто років тому про українську державу е, в світі майже не знали. От частково дипломати хотіли це розкрутити, але все одно придушували, придушували. Сьогодні про Україну знає весь світ і нам допомагає весь світ. Ми йдемо до перемоги, це сто відсотків, просто все одно важко, як і тоді, все одно ми платимо за це дуже високу ціну, але ж йдемо до перемоги. Одного разу я приїхала до себе в село, в школу свою, і там якраз моя мама, моя тітка, і мої родичі, і односельчани, і однокласники зорганізувалися, і от вони роблять різні смаколики для військових. І в мене була якраз тоді з собою відеокамера, я частенько фотоапарат, відеокамеру з собою <laughs> беру. І я собі просто так думаю, о, треба зняти, треба оце буде, навіть якщо там не репортаж, це буде історична хроніка. Через сто років будуть діти мої, там, чи не діти вже, <laughs> мої внуки і правнуки вчити історію і побачать, скажуть, о, це село Лозна, дивіться, вони допомагали. Цей проект я назвала «Сучасне запілля», тобто сучасний тил. Про моє село ніхто не знав. А я вирішила, що про нього мають люди дізнатися. І насправді об'єдналося все село, не лише школа, а, наприклад, там і магазини кришки дають безкоштовно, хтось крупи, автоклави, до прикладу. От зроблять закрутки і по всьому селу розвозять, там в кожного є авто, ну не в кожного, в багатьох є автоклави, от вони роблять, потім всі назад в школу зносять. Тобто молодці, зорганізувалися, і от я знаю, Від багатьох вже людей чула, і це якраз це і схід країни, це і південь країни, і там ми їли якраз смаколики з мого села. Тому я пишаюсь нашими людьми.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відоме чотириста одне прізвище. У суботу, тринадцятого серпня, у Вінниці буде хмарно, синоптики прогнозують грозу з дощем. Температурний максимум вдень становитиме плюс двадцять чотири градуси, вночі сімнадцять градусів вище нуля. чотирнадцятого серпня неділі небо буде вкрите хмарами, удень очікується дощ із грозою. Температура повітря плюс двадцять сім градусів, вночі плюс вісімнадцять. У понеділок, п'ятнадцятого серпня, буде ясно, без опадів. Вдень плюс двадцять п'ять градусів, вночі дев'ятнадцять градусів вище нуля.